Аудіокнига «Тінь із дзеркала». Якщо ця історія здалася тобі знайомою чи вразила, залиш лайк та підпишись на канал. п'ятсот переглядів, двісті лайків, випускаю нову частину. Напиши в коментарях, що б ти зробив на місці героя. Хочу, щоб ви не просто дивилися, а слухали, відчували. Всім приємного послуху, і я намагаюся саме для вас. Покинутий готель, зарослий плющем, що стоїть серед темного лісу, сюди доля привела Рафталію та Сакуру. Вони шукають притулку на ніч під час мандрівки між світами, що відкрилася через портал, який вийшов з-під контролю. Зовні будівля виглядала закинутою, але всередині все було ідеально чисто. Свіжі простирадла. Їжа на столі. І дзеркала. Безліч старих, антикварних дзеркал у кожній кімнаті. Глава один. Дзеркало пам'яті. Рафталія бачить у дзеркалі не себе, а своє дитинство, яке вона давно намагалась забути – рабство, біль, страх. Але що гірше, її відображення поводиться не так, як вона. Воно усміхається, коли вона плаче. Воно стежить за нею, навіть коли вона відвертається. Сакура, своєю чергою, чує голоси. Голоси з минулого, але не її. Вони просять допомоги, шепочуть, благають. Одного разу вона бачить, як одне з дзеркал тріскається, і крізь нього починає витікати щось чорне, наче дим. Глава два. Вона вже тут. Уночі вони чують кроки. Але ж у готелі, крім них, нікого. Сакура намагається використати магію, але щось блокує її сили. Рафталія намагається вирватися з кімнати, та двері зникають. З кожною годиною дзеркала змінюються. Вони починають показувати майбутнє, похмуре, спотворене. У ньому Рафталія стоїть одна серед попелу, а Сакура лежить без свідомості, оточена дзеркальними осколками. Глава три. Зворотна сторона душі. Рафталія з'ясовує, що готель – це пастка. Його побудувала давня чаклунка, яка харчувалась страхами мандрівників, заманюючи їх до будівлі, що існує між світами. Вона не може вийти з дзеркал, але може впливати на думки, сни й емоції. Сакура бачить своє відображення, яке каже: «Я – це ти, коли ти боїшся. І ти вже програла». Вогонь і скло. Сакура та Рафталія вирішують роздити всі дзеркала, одне за одним. Але кожне роздите дзеркало забирає частинку їхніх спогадів. Вони починають забувати, хто вони. І тільки сильний зв'язок між ними, дружба, навіть у цьому мороці, допомагає їм вистояти. Останнє дзеркало не розбивається. Воно починає тріскатися, коли Рафталія каже: «Я більше не боюся тебе. Я вже не раб». Коли дзеркало розбивається, весь готель зникає. Вони опиняються у лісі. Вітер. Ранкове сонце. Але жодна з них не пам'ятає, як вони туди потрапили. У кишені в Сакури уламок дзеркала. У ньому щось шепоче.
Глава чотири. Скло під шкірою. Сакура тримає уламок дзеркала. Він теплий. Живий. Щоночі вона чує його голос у снах. «Віддай мені те, що найцінніше. І ти згадаєш усе». Рафталія відчуває зміну в подрузі. Очі Сакури стали глибшими. В них відблиск срібного скла. Вона розмовляє сама з собою. Іноді в її голосі з'являється другий, низький, хрипкий, немов скло, що шкрябає по металу. Вони намагаються повернутися у своє життя, але все навколо стало дивним. Люди не помічають їх. Вулиці спотворюються вночі. Дерева мають обличчя. Дзеркала в крамницях відображають щось інше, пусті очі, порожні кімнати, темряву, що рухається. Глава п'ять. Інший бік. Рафталія знаходить стару бібліотеку. Серед зотлілих сторінок фоліант із символами, які вона бачила на дзеркалі. Його автор – чаклунка Мірора, повелителька віддзеркалень. Її закляття створюють паразитичні світи, де реальність підміняється страхом. Вона мертва. Але її душа живе в уламках. Вона обирає носія, щоб відродитись. Сакура обрана. Вона дивилася на себе занадто довго. І дзеркало почало дивитися на неї. Рафталія розуміє, вона має вибір – залишити Сакуру або спробувати врятувати. Але для цього потрібно зайти з іншого боку дзеркала, у світ, де кожна її думка може ожити і вбити. Глава шість. Дзеркальний світ. Рафталія входить у світ дзеркала. Там усе навпаки. Знаки вивернуті. Слова задом наперед. Сонце чорне, а небо тріщить. Там Сакура. Вона сидить на троні з уламків. Її очі порожні. Але Рафталія говорить із нею. Ти – це не страх. Ти – не дзеркало. Ти – Сакура. І я твоя подруга. Сакура плаче. Скло навколо тріскається. Залишки Мірора кричать, благають, пропонують силу, магію, безсмертя. Але Сакура роздиває трон. Світ дзеркала руйнується. Те, що залишилось. Рафталія і Сакура прокидаються в реальному світі. Тепер вони бачать усе чітко. Але щось залишилось. У їхніх очах відблиск. І в дзеркалі тінь, яка стежить. Вона вже не говорить. Але чекає. Бо кожне дзеркало – це двері. І двері відкриті. Глава сім. Після відлуння. Здавалося, все закінчилось. Сакура і Рафталія повернулися в реальний світ. Вони знову живуть серед людей, сонце світить, дзеркала не шепочуть. Але іноді, у віддзеркаленні вікон, вони бачать її. Те, що ти вбив, не зникає. Воно просто змінює форму.
Сакура прокидається вночі з подряпинами на руках. На подушці скляний пил. Рафталія відчуває, як її тінь живе окремо. Вона затримується на секунду довше. Рухає рукою тоді, коли вона вже зупинилась. Глава вісім. Дзеркальний шепіт. У школі з'являється нова учениця. Вона мовчазна, з білим волоссям і очима, в яких порожнеча. Її ім'я Мірора. Рафталія одразу розпізнає – це не людина. Це уламок. Частина тієї сутності, яка жила в дзеркалі. І вона не прийшла одна. В місті починають зникати люди. Але їх не шукають. Бо в дзеркалах вони залишаються, кричать, б'ються, шукають вихід. Але їх ніхто не чує. Глава дев'ять. Сакура два, нуль. Сакура починає змінюватися. Вона стає сильнішою, впевненішою, але не схожою на себе. Вона починає бачити речі, яких немає. Її відображення іноді блимає самостійно. Рафталія підозрює найгірше – дзеркало не покинуло Сакуру. Воно стало частиною її. Мірора вселилась не лише в місто, а й у подругу. Іноді, щоб зупинити зло, потрібно стати його частиною. Глава десять. Фінальна кімната. Рафталія приймає рішення, вона знову увійде в дзеркало. Але цього разу сама. Сакура намагається зупинити її, але Рафталія каже: «Я не дозволю, щоб ти втратила себе. Якщо доведеться, я втягну тебе з пітьми навіть силою». Усередині дзеркала – остання битва. Там, де раніше був морок, тепер безмежне біле світло. Там живе істинна форма Мірора, тисяча відображень, тисяча страхів, що говорять одночасно голосом самої Рафталії. Тиша за склом. Все закінчується чи ні? Сакура сидить перед дзеркалом. В ньому порожньо. Але раптом тріщина. І в глибині очі Рафталії. Але тепер вона не така, як раніше. Хтось мусить залишитись там, щоб інші могли жити тут. Глава одинадцять. Дзеркало в мені. Сакура знову у звичайному житті, школа, друзі, спогади. Але вона часто чує голос Рафталії у голові. Не слова, а образи, емоції. Одного разу вона бачить себе у дзеркалі і бачить, як Рафталія стоїть за її плечем, але тільки у відображенні. Сакуро, ти мусиш пам'ятати. Я не тінь. Але ти стаєш нею. Глава дванадцять. Повернення тиші. У місті починають зникати емоції. Люди стають порожніми. Вони ходять, говорять, сміються, але це як зламані ляльки. Мірора, нова дівчина, знову з'являється. Але тепер вона працює в місцевій лікарні, де лікують непояснені психічні розлади. Її кабінет без дзеркал. Але двері завжди відчинені. І темрява за ними не має джерела. Глава тринадцять. Ключ до забороненого. Сакура знаходить стару книгу в підвалі школи, щоденник. У ньому написано про перших трьох, хто заглянув в інший бік. Їхні імена викреслені, але один з них – Рафталія. Книга попереджає.
Третя тріщина – остаточна. Якщо її не зупинити, дзеркало стане світом. А світ – лише відображенням. Глава чотирнадцять. Тріщина часу. Сакура подорожує у своє минуле за допомогою магії і бачить, що її відображення завжди діяло на долю секунди раніше, ніж вона. Виявляється, дзеркало бачить час інакше. І її справжня особистість уже там. В дзеркалі. Живе. І чекає, щоб повернутись. Рафталія попереджає, це не просто спогади. Це те, що замінює тебе. Глава п'ятнадцять. Вузол. Сакура приймає рішення, вона спуститься у центр зла. Але цього разу не щоб врятувати Рафталію, а щоб врятувати себе. Вона входить в останнє дзеркало. І бачить себе. Але ту, яка жила без страху. Яка не зазнала болю. Яка ніколи не втратила Рафталію. Це ідеальна версія Сакури. І вона не хоче повертатися назад. Глава шістнадцять. Двоє Сакур. У світі дзеркала Сакура бачить себе справжню, таку, якою могла б бути, якби не зустріла Рафталію. Без страху. Без слабкостей. І ця Сакура не хоче повертатися назад. Вона каже: «Я ти. Але вільна. І тільки одна з нас може жити». Починається боротьба не тілами, а розумом і спогадами. Рафталія – лиш голос, який веде справжню Сакуру крізь спокуси. Глава сімнадцять. Дзеркало роздитих. У реальному світі Мірора запускає останній етап свого плану, вона створює дзеркало кореня, яке поглинає всі інші відображення. Люди втрачають свою тінь. Стають маріонетками. Місто перетворюється на лабіринт із дзеркал, вулиці змінюються, будинки зникають. Усе стає відображенням спогадів, страхів і болю. Рафталія – це не її план. Це наша провина. Ми дали їй силу через те, що боялись правди. Глава вісімнадцять. Серце скла. Сакура нарешті стикається з Рафталією у центрі світу дзеркала. Але Рафталія більше не людина, вона стала хранителем межі, істотою, що не дозволяє світам злитися. Сакура мусить вибрати. Залишити Рафталію у вічному віддзеркаленні. Або стати новим хранителем, замінивши її. Кожне дзеркало – це вибір. Але не всі обирають бути собою. Глава дев'ятнадцять. Повернення або зникнення. Сакура обирає жертву, вона залишається в дзеркалі, але залишає свої емоції в реальному світі. Її тіло повертається порожнє, без душі. Але в останньому кадрі ми бачимо Рафталію біля озера. Вона тримає маленьке дзеркальце, і в ньому очі Сакури блимають. Справжнє зло не дзеркало. Справжнє зло – бажання бачити лише те, що хочеш. Дзеркало закрите. Школа згоріла. Місто відновлюється. Всі забули. Але одна дівчинка, новенька, бере до рук старе дзеркало в антикварній крамниці. І в ньому тріщина. І голос шепоче. Поглянь на себе справжню. Тінь із дзеркала, порожня тінь. Другий сезон – нові страхи. Нові дзеркала. Інша реальність. Глава один. Сакура, версія нуль.
Минає рік. Світ забув усе, що було. Школа згоріла. Дзеркала роздиті. Але є одна дивна дівчина, що щойно приїхала в місто. Вона не пам'ятає, хто вона. В документах ім'я Сакура Ака. Але Сакура не та. Її очі не фокусуються на людях. Вона говорить, ніби читає чужі думки. А коли торкається дзеркала, воно шепоче її ім'я навпаки. Арукас. Глава два. Дзеркальні діти. В місті починають народжуватись діти, які не відображаються в дзеркалах. Їх називають порожніми. У них немає тіней. І кожного з них Сакура впізнає. Один хлопчик каже їй: «Ти моя мама. Але в минулому житті». Глава три. Рафталія. Фрагмент. Сакура бачить дивний сон. У ньому стара знайома постать Рафталія. Але вона не говорить. Вона здирає скалки. Із них формується дзеркальна маска. Рафталія залишила у Сакури частину себе. І ця частина починає оживати. Я не могла піти, поки ти мене пам'ятаєш. Глава чотири. Дзеркальна секта. В місті діє таємна секта – Орден внутрішнього світла. Вони поклоняються не богам, а дзеркалам. Вони вірять, що у віддзеркаленні справжній світ. Вони шукають першу тінь, з якої все почалося. Вони знають, хто така Сакура. Вони кажуть: ти не жертва. Ти – провідник. І ми йдемо за тобою. Глава п'ять. Кімната без дзеркал. Сакура тікає до старої лікарні, де в кожній кімнаті немає дзеркал. Але в кожній стоїть хтось. Мовчазна постать, наче з фону її пам'яті. І в центрі цього всього одна жива душа. Рафталія. Жива. Але вона дивиться крізь тебе. Наче бачить не тебе, а твоє відображення. Глава шість. Скарб Рафталії. У підвалі старої лікарні Сакура знаходить коробку, запечатану срібними символами. Всередині – уламок дзеркала, обгорнутий записками Рафталії. Там лише одне слово – «Поверни мене». Сакура розуміє, Рафталія живе, але її свідомість розділена на сім дзеркальних скалок, кожна з яких захована в різних точках її пам'яті. Глава сім. Перше віддзеркалення мати. Сакура потрапляє в першу скалку і опиняється у власному дитинстві. Її мати стоїть біля дзеркала і кричить на дитину, якої немає. Це було віддзеркалення страху, яке вона колись витіснила. Щоб забрати уламок, Сакурі доводиться прожити сцену до кінця, не втікаючи. Вона підходить до мами, обіймає її і говорить: «Ти не винна. І я не тінь». Сцена розчиняється, і уламок вливається в її руку. Вона вже не та сама. Глава вісім. Мірора. Переродження. Орден дзеркал помічає зміни в Сакурі. Вона тепер не просто обрана, вона стає дзеркалом, що віддзеркалює інших. Люди починають бачити в ній свої страхи, свої секрети. Вони або поклоняються їй, або втікають із криками.
А Мірора, вона повернулась. Але тепер у вигляді маленької дівчинки. Вона каже: «Я ж не зникла. Я стала тобою, маленькою». Глава дев'ять, третя скалка, Рафталія, згадка. В коридорі пам'яті Сакура бачить Рафталію в шкільній формі. Вона повторює одну фразу. «Ти мене забула. Ти мене стерла. І ти мене створила». Це найбільший шок. Сакура розуміє, Рафталія могла бути вигадкою. Проекцією її розуму на самотність. Але тоді хто воював з нею у світі дзеркал? Скалка тріскає, і в Сакури йде кров із очей. Але вона посміхається. Глава десять. Останній коридор. В останньому дзеркалі не спогади, не страх, а порожнеча. Сакура заходить у повністю біле приміщення. Там жодного об'єкта. Але в центрі – дзеркало. І в ньому вона. Без обличчя. Без голосу. Без емоцій. Це чиста тінь. Вона простягає руку. І говорить: «Ти готова стати Рафталією?»